Чи знаєте ви, що легкоатлетичний спис один із найнебезпечніших спортивних снарядів? Це стадіо Олімпіку у Римі, п'ятниця, 13 липня 2007 року. День, який виявився нещасливим для французького стрибуна у довжину Саліма Здірі. Після спроби фінського метальника спису Теро Піткамякі снаряд летить занадто сильно в лівий бік і влучає у француза, який розминається на своєму секторі. У Саліма пошкоджено нирку і печінку. Він повернеться у сектор лише за півроку. Легкоатлетичний спис має вагу 800 грамів у чоловіків і 600 у жінок. Довжина чоловічого списа близько 260 сантиметрів у жінок 230. Кут, під яким запускають снаряд, – 29-36 градусів. Висота траєкторії у найвищій точці – 14-17 метрів. Швидкість польоту при спробі за 80 метрів – 30-32 метри на секунду. 1984 року німець Уве Хон встановив світовий рекорд 104 метри 80 сантиметрів. Це була епоха малоконтрольованої фармакології, і рекорди тоді били мало не на, на кожному старті. Тому стало зрозуміло, потрібно щось змінювати, інакше списи скоро залітатимуть на глядацькі трибуни. Крім того, спис, пролетівши 80 і більше метрів, часто не втикався у газон, а падав плазом. Це дуже ускладнювало фіксацію результату. Змінити вирішили сам снаряд. Центр ваги списа змістили на 4 см вперед. Що це давало? У польоті ніс списа починав раніше опускатися вниз. Зменшувалася дальність польоту і змінювалася траєкторія. Тепер спис частіше втикався у землю. Щоправда, наприкінці 80-х виробники намагалися зменшити ефект від зміщеного центра ваги і повернути спису дальність польоту. Для цього збільшували тертя задньої частини списа в повітря, пробили отвори, фарбували спис грубою фарбою. Але 91-го року всі ці модифікації були заборонені. Всі рекорди у старому списі зараз анульовані, Із з 18 листопада 91-го року іде лік нових. Зараз у жінок рекордсменкою є Барбара Шпотакова із Чехії 72 метри 28 сантиметрів. У чоловіків її співвітчизник – легендарний Ян Железний, триразовий олімпійський чемпіон. 1996 року у німецькому місті Єна він метнув спис на 98 метрів 48 сантиметрів. Очевидці розповідають, що на тренуваннях спис. Старої модифікації від руки «Железний» вилітав за межі стадіонів.